Всім привіт, з вами я, містер Задротік. Також знімає Заденчик, зараз вам його покажу.
Я Заденчик.
Ось. З нами також Володя Воло 629. Ось там лазить мій друг Василь і ось де моя сестра Юліана. І сьогодні ми знімаємо, як ми будемо малювати на дорозі крейду. Так, знімай, як я. Я зараз тут напишу містер Задротік. Так. Блін, обламав.
МР.
Що знаю?
Р маленький дебіл. Та похер. Так, він пише. А де риск?
Ого,
Волода. Воло 625.
Та знімай я. Перший день! Електрокар, йомаю!
Так, подивіться. МР, рисочка, зад, ро, ті, к.
Я напишу задень. Він мене цікавий.
Там якийсь кик дебільний вийшов.
Коряво, блін. Да. Да.
Ти неправильно пишеш, Заденчик, ти.
Да. Ось, містер Ротик. Тепер я то все файно поправлю. Тако?
Ні, у мене взагалі інакше.
То це крейда? Володя, крейда то?
Ого. Один мимо прийде. Ось сюди їде якийсь той. Якийсь дебіл їде. Що ти малюєш? Так, сатирички, лій, так, Андрій, вважай. Габель! Курва мать.
Вася! Вася, шкільний! Але то не наші, він це якийсь.
Задо. Я зараз покажу, як я напишу місце задрот.
Давай! А ми пам'ятаєш, як ми їхали в ті. Тато, тато, той! Тато, він пам'ятаєш, Андрій?
А звідки він?
Я зараз напишу трошки ліпше, ніж містер Задротик.
Немає ніякого.
І ще тут, Андрій, і ще тут.
Блін, мене крейда не хватає, Юліан, дай мені пшу крейду.
Де? Де ще мені трохи крейди, я зараз напишу своє. Зад. Трошки трохи хрені.
Давай, діда.
<laughs> Норм.
Зараз я оце все покажу, дивіться. А, так, а ну відійди. А ще не готове, так, почекай.
Ось так.
Ну, у нього трошки, оця риска трохи не утвор, у нього ото десь трохи нижче має бути.
Давайте це намалюємо.
Задротік. Так, а тепер набір знімаю, я зараз напишу.
Так, і зараз нас Денчик напише.
Закрию.
Ось так, видите, оце все, ось це все ми. Вибачте, я нечайно камеру.
Пішохідний перехід малюю.
Ось так, він малює Денчик. Що ти малюєш? А, ти пишеш Заш. А ти зараз малюєш? Мазда, йом.
Ебать, маза, маза.
Не матюкайся! Нас діти будуть дивитись.
Та, діти будуть дивитися.
Ти що думаєш, що тебе такого малого будуть дорослі дивитись?
З,
Дивіться, як він вже намалював. Видите?
Н, Т, І, К. Трохи крейди не хватило. Але треба так. Алло, де ти крейди? О, Вася де крейди. Так. Трохи треба.
Ой, кстати, мій друг Вася, ви його ще не бачите, моя сестра. Я знімаю з телефону моєї сестри, просто мій розглядився. Але це моя картка пам'яті.
Так. Та як на злоти розглядив, не це.
Так. Мене вже 3 рази ходили по мій телефон. Дивіться, що нас улюблений Воло намалював.
Тепер.
Пішохідний перехід.
Алло, давай, давай, давай. А, чекай, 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 чекай. А ще почекайте, не готове. Так, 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 вот, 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 так, вот. О, дивіться, подивіться.
Ось так.
Зараз я напишу все містер Задротик, але так трошки десь інакше.
Дивіться, що наш Вася робить. Вася, не роби таке. Містер.
Зад,
Блін, а я там... А ні, правильно, Анна. Я думаю, що я там написав зод дротик.
зад, зад,
Ну, файно малюю, файно, файно. Акуратно.
тік,
Що таке?
то і, а то т, ти.
А, ти інакше, ти що того писав тако?
На, во, маєш.
О, задротик.
Але в тебе має бути ще от типу, ще має бути.
Спасибочки. Ну.
Спасибо.
Давайте малювати різні знаки на
Та воно до першого дощу. То машина раз проїде, того вже нема.
Де Денчик, йоу.
Ось дивіться, скільки ми.
Де Денчик, йоу, йоу.
Та відійди! Дивіться, скільки ми всього намалювали. Кепка, яку має Заденчик, це моя кепка, ось дивіться.
Йо, йо, йо.
Ця кепка моя, з неї теж буде виходити регулярне відео. І з моєю другою кепкою також. Ось земля. Наш Воло хатинку малює. Ой, як поважно. Що ти нам написав там? То дітям не можна дивитися. То погане слово. Дебіл. Погані слова не малюй. На, тримай. На.
Чекайте, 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 мене руки пройдуть.
Ну.
А я презик написала.
Ти дебіл, нас діти дивляться. Ти ми ще самі діти. Денчик, не матюкайся. Ось дивіться, який ти пес йде. Що це таке? От що це таке?
Сука.
Не малюй погані слова.
Поганий презик.
Так, все, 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 я буду знімати.
Да. Зараз я щось намалюю. І так, і так.
Короче.
Я намалюю свій. А ти дебіл.
Ей, що таке пишеш?
Куроче.
Що таке пишеш?
Які там листки я викину.
Він малює тебе та як в Ютубі.
Ось він.
Ну так там типу замальовано.
Я теж малюю, диви, я не малюю. Так. Ось так. Так.
Ось дивіться, я себе намалюю.
Так. Ось як я намалював, прикольно. Трошки отако, трошки.
О, зараз я намалюю анімацію, які я би хотів мати.
Що малює, непонятно ніфіга.
Плюнув харкачка.
Ну я не такий худий, що правда. Я взагалі не я худий.
Але трохи є. Трошки є.
Ось таке я би хотів мати аватар.
Норм. Тільки то, що пальці поставте.
А там мені тут завжди когось кінчають. Ось. Нормально, як ви думаєте? Вам би така аватарка на ютубі сподобалась?
Я би не можу.
Якщо сподобається, пишіть коментарі. А якщо ні, то теж пишіть коментарі, так чи ні.
І
І ставте лайки, будь ласка.
всем спасибо за просмотр.
Ні, ще ні.
А що ні? Добре.
Ой, блін, три. Ось так, ще щоб намалювати.
Тобі це нічого не треба.
І ще я отут все замалюю. А тобі що положив? Там не замальовую. Там не замальовую.
Я просто по пальцю положив.
Вася.
Я маю два пальці.
Дай мені край.
Я дуже так маю.
От що ви по стрілочках малювали? Є сюди, звідси ви сюди, сюди, сюди і сюди.
То так п.
Або не малюй. Та не малюй, Габель!
Якийсь дебіл.
Габель.
О, але класно вийшло.
Ні.
Габи та не малюй, сука. Тут дурне якесь.
Габель, ну ти дебіл чи що?
Так, та в нього була рука зламана, і трошка та йому робили операцію, та йому трохи неудобно.
Але все одно ставте лайк. Підтримайте мене, будь ласка.
Так, більше ставте лайки і підтримуйте його. Будуть лайки, будуть.
Мене хейтери побили.
Ну, та, бо його хейтери побили.
Ну що, дивіться, як вам подобається.
Ставьте лайк.
І підписуйтеся на канал.
Окей, ставьте лайк. Всем спасибо за просмотр.
Та ще ні.
Та блін, та ти задовбав вже.
Ну, я думаю, можна закінчувати.
Та закінь все казати?
Закінчуємо?
Казати вже?
Не матюкайся! Йоп,
Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.
Ставте лайки!
А, на там збережи сам.
Всім пока!